Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі. Бажаю всім здоров'я, головне здоров'я. Отже, шановні громадяни, шановні глядачі, знову реформа, так, але не пенсійна, ту, що вони анонсували, да, з підвищенням пенсії і тому подобне. Реформа е- в пенсійному віці. Деякий пенсійний вік хочуть підняти, а деякий зменшити. Знову за рибу гроші. Знову пенсійний вік їх оце муляє. Муляє їх цей пенсійний вік. От, от хочуть, щоб люди, щоб наші пенсіонери, ну не платить їм пенсії, а щоб вони працювали до скону віку. І тримали їх там. Це сугубо моя думка, да, тому що я не можу просто-напросто, ну це, я, я не знаю. Тобто, вони вважають, що ми з вами повинні працювати і їх там содержать, тому що, чому я так кажу, тому що вони там живуть за наш з вами рахунок. Ми працюємо, сплачуємо податки, вони отримують зарплати. Вони на наших плечах живуть. І от вони хочуть, щоб не платити пенсії людям, щоб вони до скону вже працювали. Про що я говорю, Третякова знову реформує. От вона подає такі, е, як би сказати, законопроекти, такі правки. Да. Планується підвищення пенсійного віку до шістдесяти одного року. Знову. І знову будуть говорити, що це, ну як би сказати, да, там, е, вимоги ем ве еф, хоча в ем ве еф, я нагадаю, говорило, ми нічого не вимагаємо. Це вони приходять і нам говорять, отаке, отаке ми будемо робити. Дайте нам гроші. А, а нам з вами говорять, що це ем ве еф у них требує. Да? Законопроект номер п'ятдесят п'ять шістдесят шість пропонує поетапно підвищити пенсійний вік з шістдесяти, шістдесяти до шістдесяти одного року. По одному місяцю щороку протягом дванадцяти років вони хочуть. Жінкам можуть знизити пенсійний вік за дітей. От тут оце ж вам підняття і зменшення. Да? Е, передбачено зменшення пенсійного віку для жінок на шість місяців за кожну дитину, виховану до шести років, але не менше, е, але не більше трьох років загалом. Мета законопроекту – підтримка демографії та баланс бюджету Пенсійного фонду України. Тобто нас з вами вони е, хочуть, да, баланс зробити, а те, що пенсії отам оті по триста п'ятдесят, по сімдесят, по вісімдесят тисяч, це для них, як би сказати, отаке. Депутати аргументують зміни необхідністю стимулювати народжуваності та потребою врівноважити дефіцит пенсійного фонду. ем ве еф виступає проти нових пенсійних пільг. У меморандумі з ем ве еф чітко зазначено, Україна не має вводити нові пенсійні пільги, зокрема зниження пенсійного віку, тобто навіть схвалення змін може порушити міжнародні зобов'язання. Вони і сюди впхали ем ве еф, що буцімто ем ве еф забороняє таке робити. Розумієте?
Підпишіться на даний YouTube канал, зараз поговоримо, говоримо. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, економічні реформи, пенсії, взагалі все, що відбувається. То підписуйтесь, ставте вподобайки, буду вам дуже вдячний. Це займає пару секунд вашого часу і не більше. В Україні знову почали обговорювати питання пенсійного віку. Е, зрозуміло, що багатьом його хочуть підняти, але деяким навпаки говорять, що знизити. двадцять четвертого червня на засіданні Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики розглядався відповідний законопроект, ініціатором якого е, значиться Галина Третьякова. Да, це от як в е, податках там Гетманцев, але він щось топе так сильно за пенсію, мабуть, хоче продвинутися на виборах за счет пенсійного, людей пенсійного віку, електорату, тому що людей пенсійного віку дуже багато. І він типа топе за те, що от за, за пенсію і тому подобне. Да, і от сьогодні поговоримо про те, як Третьякова там вносить зміни. На профільному комітеті Верховної Ради обговорили низку законопроєктів, серед яких був законопроект номер п'ятдесят п'ять шістдесят шість про внесення змін до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і його альтернативний, альтернативний варіант номер п'ятдесят п'ять шістдесят шість рисочка один. Цікаво, що перший варіант проекту був зареєстрований ще навесні дві тисячі двадцять першого року, але далі справа не пішла. Дивним чином е- про документ згадали тільки зараз, всього через чотири роки. Невже таки його планують ухвалити? Чи це знову імітація діяльності? Як зміниться пенсійний вік? Проектом планувалося дві, два основних пункти. Перше – збільшення пенсійного віку в Україні на один рік. Це значить від нинішніх шістдесяти років до шістдесяти одного року. При цьому хотіли зробити це безболісно, а для цього розтягнути реформу на дванадцять років. Кожного року піднімаючи пенсійний вік лише на один місяць. Нашим людям потрібно зменшувати пенсійний вік, тому що ми е- ішачимо, вибачайте за вираження, другого не можу слова підібрати, як коні, а ви нам пенсійний вік підвищують. Бачать, що працюють пенсіонери, вони бачать, що пенсіонери працюють, а на що ж їм платить за пенсію, якщо вони працюють? Хай от працюють, от так і пенсію їм не платить. Так чи не так? Напишіть в коментарях. О. Друге, навпаки, зниження пенсійного віку жінкам, які народили дитину та виховали її до шести років. Планується зменшення віку на півроку за кожну дитину, але не більше, ніж на три роки від е, встановленого пенсійного віку. Якщо мозок відключити та взагалі не думати, другий пункт звучить наче непогано, але на трошки, ну, то есть математики. Да? Якщо у жінки є одна дитина, а новий пенсійний вік буде шістдесят один рік, то така жінка піде на пенсію в шістдесят з половиною років. Фактично тут все одно є збільшення пенсійного віку. Ну да, якщо дитину одну виховала.
Е- Хоча воно і не дуже суттєве. Жінки, які мають двох дітей, просто підуть на пенсію в шістдесят років, як це і було раніше. І нарешті, якщо жінка народила трьох дітей, тільки тоді, за новими правилами, її пенсійний вік насправді зменшиться. Він становитиме шістдесят один рік мінус півтора, тобто п'ятдесят дев'ять з половиною років. Якщо жінка народила та виховала щонайменше шістьох дітей, тільки тоді пенсійний вік е, теоретично зменшиться, ну, на три роки. Сьогодні це було п'ятдесят сім років. За новими правилами п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім. Але тут ми стикаємося з відвертою фікцією, адже жінки, які народили не менше п'яти дітей, мають право на пенсію в п'ятдесят років. Шановні громадяни, так, жінки мають право. Ця норма існує від давніх давен. Чи цього не знає пані Третьякова? Знає вона все, але на дурачка друг прокате. Думаю, ну, от прокате. І прокате, понімаєте? Ну, зв-, ну, Зазирнемо пояснювальну записку до законопроекту. Автори проекту наче стурбовані вкрай складною ситуацією з демографією в Україні, населення старіє, народжуваність дуже впала і таке інше. І це констатували ще в двадцять першому році, що вже казали зараз. В проекті вказано, що ще один бебі-бум малоймовірний і тому надзвичайно важливо покращити пенсійну систему в контексті підтримки матерів, щоб е, прояснити наслідки демографічної ситуації, яка склалася в країні. Ніколи вони за нас з вами не турбувалися. Десь зарита собака. От я вам казав, що вони хочуть, щоб ми з вами працювали, тому що вони бачать, що дуже багато пенсіонерів працюють, і навіщо їм платити пенсію, якщо вони працюють і заробляють е, зарплату. От тут усе закрито. Оце все, що вони там говорять, це все, як би то ну, сказати, це все фікція, це все надумано, це все нам з вами лапша на вуха. Я вам говорю, вони бачать, що дуже багато пенсіонерів працюють, і повторюся ще раз, що е, думаю, навіщо їм пенсію платити, якщо вони заробляють заробітну плату. Все, більш нічого немає. О. Говорять, як українці хочуть знову надурити. Якби воно було, депутати пропонують це запровадити. І тут логіка така: ввести пільгу для матерів, а щоб збалансувати бюджет пенсійного фонду, решті українців підняти пенсійний вік. От. Це виглядає просто як прикриття. Ну, і я ж таке говорю. Мабуть, вже все при, про, прораховано і держава у, на, у накладі не залишиться. Частина жінок трошки зменшать пенсійний вік, але не для мільйонів його піднімуть. Нагадаю, що від дві тисячі одинадцятого року почали збільшувати пенсійний вік жінкам від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років. Тоді також мотивували це необхідністю балансування бюджету пенсійного фонду. Але цього так і не сталося. Діра в бюджеті ще більше зросла. Ну, тому що зросла, тому що спецпенсії ті заоблачні піднялися. Да? От.
І говориться, що М В Ф, опять же М В Ф, М В Ф, М В Ф вимагає і тому подобне. Нічого ніколи М В Ф не вимагав. Вони виходили з офіційною заявою і говорили, що ми нічого не вимагали. Вони самі там, я ж вам говорю, вони сплять і бачать, щоб ми з вами працювали до скону віку, щоб пенсії нам не виплачувати. Щоб отой пенсійний фонд розкрадати, як вони зараз розкрадають бюджет України. Це сугубо моя думка. Але що, що тут моя думка? Як це все лежить на поверхності, ніхто нічого не боїться. Вони навіть не, не соромляться цього, що вони розкрадають країну, е, мільярди, законопроекти придумують, щоб себе, е, як би сказати, е, убезпечити, да, чи, е, і не сісти до за грати за те, що вони роблять, що вони так розкрадають. Вони розкрадають наші з вами кошти, які ми платимо налоги. Вони живуть на наші з вами е, на, ну, кошти, які ми сплачуємо. Ми сплачуємо. Не вони нам заробляють, а ми, вони живуть на тих налогах, які ми платимо. Отой бюджет – це є наші з вами кошти. А вони їх розкрадають. І знову придумують от таку ахінею. Це я, я ж вам говорю, що ні один, ні один, е, яка, ні одна влада, яка була при власті, вона не турбувалася про людей. Начебто так все красиво розписують, але так воно все і чудово. Знову десь якийсь підвох, знову хочуть надурити, знову хочуть десь щось накрасти, десь щось розікрасти. Тому що, ну я не знаю, що потрібно, щоб, напишіть в коментарях, що потрібно, щоб у нас щось змінилося, щоб ми отримували, наші люди пенсії отримували такі, як за кордоном люди отримують і ні в чому не, не нуждаються, тому що там їх поважають. Поважають тих людей, які вже відпрацювали. Їх поважають, їм сплачують, е, щоб вони жили, тому що вони вже свою дань віддали. Вони вже сплатили в державу, вже за їхні кошти нажилися, в них вже немає сили працювати. І їх підтримують, їм сплачують гідну пенсію, і вони можуть поїхати кудись поподорожувати, вони не, не рахують кожну копієчку, як наші пенсіонери. Чому так, я не знаю. Коли це зміниться, я також не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, тому що це дуже сумно. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дай Бог вам здоров'я, дасть Бог, все зміниться. У мене на цьому все, ну, тому що слів немає.